У світовій культурі лякаючі та незрозумілі надприродні явища традиційно пов'язують із потойбічним світом. Існування демонів, злих духів, монстрів чи привидів наукою не підтверджено. Ці істоти вважаються фантазіями людини. А хоча ці фантазії породжують захоплюючі, часом моторошні легенди. В Японії історії про привидів мають свій особливий колорит. Їх називають кайдан, і ці історії стали особливо популярними на початку 17 століття, епоха Едо, коли спочатку лише придворні, а за ними самураї, згодом простолюдини захоплювалися грою у 100 надприродних історій. Суть її полягала в тому, що пізно вночі в кімнаті збиралися учасники цієї гри, запалювали 100 світильників. І учасники мали по черзі розповідати страшні історії. Після кожної страшної історії гасили один із світильників і кажуть, що коли гасили останній, сотий, в кімнаті з'являлися надприродні істоти та духи. Втім, історії кайдан використовували не лише для оригінальної забави чи для залякування. А ці історії розповідали про те, як японці ставляться до невидимого світу навколо, до кохання, зради, вірності, помсти. Для японського фольклору характерно загалом те, що надприроднє тут легко поєднується з повсякденним життям, і все навколо має душу. І звичайний колодязь в саду, і місток над ставком, і зелена верба біля нього – всі мають свою долю, свою історію. І однією з моїх найулюбленіших історій серії «Кайдан» я хотіла би поділитися з вами. Вона називається «Півонієвий ліхтар». Жив колись в Едо знатний самурай Хатамото Іджіма Хейдзаемон. Єдина дочка його, Оцую, була гарною, як вранішня роса, а її ім'я це й означало. Коли їй виповнилося 16, мати її померла, а батько одружився знову. З мачухою відносини не склалися, і батько поселив її окремо в маленькому будиночку разом із служницею О-Йоне.
Туди до них якось і завітав старий лікар Шідзьо із молодим самураєм Хагіварою Шіндзабуро, красивим, вихованим юнаком. Тож не дивно, що молоді закохалися з першого погляду. А коли настав час прощатися, Оцую тихенько прошепотіла: «Чекатиму на тебе, а якщо не прийдеш, помру». Молодий самурай палав бажанням зустрітися з дівчиною та за суворими правилами того часу міг відвідати її виключно у супроводі спільного знайомого. Залишалося покладатися на допомогу старого лікаря, а той, помітивши взаємну пристрасть, що спалахнула між молодими, не на жарт перелякався. Раптом знатний Хатамото звинуватить його в тому, що він звів його дочку з безродним самураєм. І він став старанно уникати з контактів з Хагіварою. Минав місяць за місяцем, і Оцую, не розуміючи, чому юнак знехтував її коханням, почала буквально танути на очах, і невдовзі так і згасла від туги. Слідом за нею померла й стара служниця. Так їх і поховали поруч, на цвинтарі біля храму Шімбадзуїн. Молодий Хагівара не знав про це. Втім, від туги за коханою він захворів, і тому його мав відвідати лікар Шіндзьо. Старий усвідомлював, що став причиною недуги юнака, і почав виправдовуватися за довгу відсутність. Коли ж Хагівара попросив врешті-решт влаштувати зустріч з дівчиною, лікар змушений був зізнатися. «Померла Оцую», – сказав він, і додав: «від кохання». Самурая вразила страшна звістка. Вдіяти він нічого не міг, крім того, що міг молитися за кохану та щодня запалювати лампадку біля таблички з її посмертним іменем. Наближалося свято голодних духів – Обон. Час для зустрічі з душами померлих предків. Шіндзабуро прибрав свою оселю, виставив ліхтарі біля будинку, які освітлюють дорогу духам, а біля таблички Оцую запалив лампадку.
Ніч була тепла і зоряна. Одягнувши літнє кімоно, він сидів на веранді, насолоджуючись тишею та співом цикад. Аж раптом почулася каракун-каракун, звук кроків у дерев'яних гета. Згодом з'явилася жіноча постать з ліхтарем, оздобленим півоніями, а за нею молода дівчина в кімоно, розшитому осінніми квітами. В них юнак впізнав Оцую та її служницю Ойоне. А, яка несподіванка! Це ви, Хагівара-сан, а нам сказали, що ви померли. Отакої. А мені сказали, що померли ви. Прошу, заходьте, посидимо, поговоримо. О, чого тільки люди не вигадають, зітхнула Ойоне. Це, мабуть, старий лікар таке удумав. І вона почала розповідати, як, дізнавшись про смерть коханого, Оцую хотіла прийняти постриг, а батько з мачухою хотіли видати її заміж за знатного чоловіка, як дівчина відмовилась, чим страшенно розлютила їх, і життя з ними стало нестерпним. Тому вони вдвох оселилися в маленькому будиночку на Янакано Сансакі. А на свято Обон почали обходити храми і молитися за душу Хагівари. Отак і несподівано зустріли його. Так у розмовах минула ніч, а на світанку гості пішли. Втім, увечері знову повернулися і залишалися всю ніч. Так продовжувалося протягом тижня. Юнак все сильніше закохувався. По сусідству з ним жив чоловік на ім'я Томодзо з дружиною, які дуже поважали його. Тому, коли почулися їм несподівано вночі жіночі голоси з дому самурая, були сильно стривожені, не хотілося б, щоб його окрутила якась розпутна жінка. Вирішивши з'ясувати, хто ж відвідує Хагівару, Томодзо зазирнув до кімнати юнака і побачив таємничу гостю лише зі спини. Вона була струнка і вишукана, і молода, судячи із зачіски та кімоно. Говорили вони про своє кохання. Дівчина побоювалася, що, дізнавшись про це, батько зречеться її, а може, навіть і вб'є. Втім, вона, попри все, обіцяла залишатися вірною йому одному. І говорила вона не як куртизанка, а як вихована знатна дама.
Заінтригований Томодзо обійшов будинок з іншого боку, аби все ж таки роздивитися обличчя гості. Та від того, що він побачив, волосся на голові в нього стало дибки від жаху. Він побачив не молоду жінку, а обтягнений шкірою скелет із синім, як у мерця, обличчям. Кістлявою рукою це створіння обіймало Хагівару, який виглядав абсолютно щасливим. До всього, ніг у жінки не було так само, як малюють привидів. Прислужувала їм за столом така ж страшна, як привид стара. Як ці потвори зачарували юнака, як його врятувати? І вирішили звернутися до ворожбита, мудрого старого Юсая. Якщо ця жінка і насправді привид, сказав він Томодзо, молодий самурай невдовзі помре. Хто закохається у привида, довго не проживе. А коли Юсай оглянув Хагівару, сказав прямо йому у вічі: «Не мине і 3 тижнів, як ви помрете». Хагівара був приголомшений, він запевняв, що зустрічається з донькою Хатамото Іїджімою і має намір одружитися з нею. Але Юсай вигукнув: «Ви помиляєтесь, це не жінка, а привид. Вони казали вам, що вдвох живуть в Янака-но Сансакі, тож підіть і подивіться». Так Хагівара і зробив. В Янака-но Сансакі його провели до двох свіжих могил – Оцую та її служниці, біля яких хтось з відвідувачів залишив паперовий ліхтар з півоніями. Стало ясно, що ночами його насправді відвідують привиди. Настоятель храму, до якого по допомогу звернувся переляканий Хагівара, сказав: «Цей привид переслідує тебе не від ненависті, а від любові, що триває вже кілька життів поспіль. Долі уникнути неможливо». Однак священник дав йому талісмани для захисту від настирних гостей – золоту фігурку Будди та офуда, стрічки з молитвами, якими потрібно було заклеїти всі щілини в домі. Так Хагівара і зробив. І тієї ж ночі почув знайомий стукіт гета, а потім побачив служницю Ойоне з півонієвим ліхтарем.
Поруч була прекрасна Оцую. Вона плакала і благала про зустріч з ним, але через обклеєні священними текстами двері привиди не могли увійти. Її краса була і чарівна, і жахаюча водночас. Хагівара відчував, що його тягне до неї з неприборною силою. Але страх смерті стримував його. Кохання та сумніви боролися в ньому. Він тремтів і повторював молитву: «Намо Аміда Буцу, намо Аміда Буцу», а за дверима гірко ридала Оцую. Невже, попри всі клятви, він розлюбив мене? Невже його серце зрадливе, як у всіх чоловіків? О ні, Хагівара не може бути таким жорстоким. І вона почала благати служницю зробити будь-що, аби вона знову зустрілася з коханим. І в своїй печалі вона виглядала неймовірно гарною. Відтоді щоночі привиди з'являлися під дверима Хагівари, і він чув гіркий плач Оцую. Втім, спроби привидів потрапити до будинку були марними. Аж доти, доки служниця Ойони не підкупила сусіда Томодзо. Звідки дістала вона золото для цього, невідомо. Але той наважився на підлу зраду і відклеїв від одного віконця талісман Офуда, отриманий колись Хагіварою в храмі. Настала ніч, і знову з'явилися привиди. Цього разу вже не чутно було ані плачу, ані гірких дорікань закоханої Оцуї, яку більше не могли зупинити священні тексти. Томодзо побачив, як, прикривши обличчя рукавами кімоно, привиди тонкими струмочками пару піднялися в повітря і проникли до будинку через те віконце, від якого він відклеїв офуда. Що трапилося надалі, йому було невідомо. Сонце стояло вже високо, коли він наважився підійти до будинку Хагівари і постукати. Відповіді не було, і він відсунув двері фусума, щоби пустити трохи світла в дім, де панувала тиша. Томодзо наважився увійти і заціпенів від жаху.
Хагівара лежав мертвий, з обличчям спотвореним пекельними муками, а поруч з ним був скелет жінки, що міцно і пристрасно обнімала його. Долі уникнути неможливо. Кохання Оцую подолало і смерть, і життя.